Чий такий красивий дім? Не змовкає сміх у нім, кличе музика в танок. Що це, дітки? Так, дитсадок. Тож швидше двері відчиняймо, до садочка завітаймо. Малята, на нас чекає лисенятко. Воно принесло нам іграшки. Подивіться но, малята, є тут іграшок багато. Літачок, машинка, м'ячик, лялька, вовк, ведмедик, зайчик. Ви мені допоможіть, швидше іграшки назвіть. Дітки, що це? Так, це лялька. А що лялька робить? Так, вона сидить. Молодці. А це що, дітки? Так, це літачок. А що робить літачок? Так, він летить. Молодці. А це що? Так, малята, це машинка. А що робить машинка? Так, вона їде. А це що? Так, це м'ячик. А що ж робить наш м'ячик? Так, він стрибає, молодці. А це що? Так, це іграшка ведмедик. А що робить ведмедик? Так, він іде. Молодці, малята. Дітки, скажіть мені, а де потрібно зберігати іграшки? Так, їх потрібно зберігати у шафі. Тепер і наше лисенятко буде знати, де потрібно зберігати іграшки. А зараз давайте разом з нашими іграшками побавимося.
Бавимось разом з м'ячиком, з лялькою, з зайчиком, бавимось разом з зайчиком, зайчиком всі разом, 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 разом. Бавимось разом з м'ячиком, з лялькою, з зайчиком, бавимось разом з зайчиком, зайчиком всі разом, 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 разом.
Дітки, а у вас є улюблена іграшка? Назвіть її. І у лисенятка теж є улюблена іграшка. І це пірамідка. Та поки лисенятко з нами гралося, пірамідка розсипалася. Давайте допоможемо нашому лисенятку і виліпимо йому пірамідку із пластиліну. А зараз давайте перейдемо до нашої майстерні, де на нас чекає пластилін. Малята, але працюючи з пластиліном, нам слід дотримуватися таких правил. Підкочувати рукава, працювати на дощечці, не розкидати шматочки пластиліну і мити руки з милом. А зараз візьміть собі той шматочок пластиліну, який подобається. Пограйте з ним, потримайте в теплих долоньках, зігрійте його, розімніть пальчиками. Ось так, зігніть його. Скачайте у долоньках паличку з пластиліном і зліпіть її за край. Ось так. Ось і вийшло перше кільце нашої пірамідки. Тепер так само ліпимо інші кілечка для нашої пірамідки. Ось і готові всі кілечка для нашої пірамідки. Нам залишилось її тільки скласти. Пірамідку ми складаємо, починаючи з найбільшого кілечка. Більше, менше і ще менше. Діти, а чого не вистачає на нашій пірамідці? Так, не вистачає верхівки. Давайте зліпимо верхівку. Для цього ми долоньками зліпимо кульку. Ось так. Ось і наша пірамідка готова. Ось так. Наше лисенятко задоволене. З лисенятком усі грали, іграшки ми розкладали. А тепер скажіть мені, вам сподобалось чи ні? І лисенятку нашому дуже сподобалося. До побачення, дітки, до наступних зустрічей!